Взагалі у вас зародилася вже ця думка, що треба, час прийшов.
Что срок уже. Тут уже думаешь не, не, не об окружающих, а о том, что у тебя.
Буде дитина.
І нам поступає команда, що весь подальший маршрут, подальший рух ми проводимо з евакуацією. Пані Аня поїхала максимально таким е, ризикованим маршрутом, е, але при цьому всьому, ну, боженька, як нас вів, так і її вів разом з малечею. Е, пані наша, е, Аня, е, вона, що саме цікаве, вона так само сьогодні, е, але близько десятої години десь вона вирушила е, з Покровська.
Звідки? Вона в Покровську була до цей момент?
Да, вона до цього часу була в Покровську. Е, і сама на велосипеді, з речами, з документами. Як поводить себе з вагітною в разі чогось? Е, понятно, ми за будь-яких обставин надали б допомогу, евакуювали б в безпечне місце, але тим не менш сам, сама емоційна складова всього цього, ну це щось, мабуть, із ряду такого, хай, хай лишиться в думках. І це просто голе поле, дорога через голе поле. Е, з одного краю вулиця, яка закінчилась з усіма деревами, кущами, всім, що тільки можна було. І так само по той бік, тобто десь отам воно лишилось. Було два переживання. Перше, як я сказав, це щоб не прийшлось пологи приймати вже по дорозі.
Угу.
По-друге, щоб ну, дойти спокійно, безпечно. І ми йдемо, і ми просто всі дружно чуємо, як з одного із напрямків полів летить F P V, плюс до цього ще одна висить просто в небі і, ну, просто зависла. Чекає там слідуючих якихось дій. І ми розуміємо, що нам немає куди просто не ховатися, не бігти, ми не вст...
Ховатися, укриття ніяке.
я з нею не встигну добігти. Е, хлопці, якщо і там вцеплять, ми не встигнемо добігти. У нас варіантів взагалі ніяк. Але нам повезло, що чи в еф пі вішки управління відпало, чи що, ну суть в тому, що вона нас так в бік ушла і на початку дороги вдарила.
Угу.
Та в неї не управління відпало, там просто по трасі вже їхав цивільний на велику. Вона цілилась в нього.
Це траса. І будь-який транспорт, будь то, не знаю, велосипед, самокат, ну, тобто все, на чому ми можемо як-либо рухатися, навіть елементарна якась там тачка двоколісна, е, Все під знищення. Тому, враховуючи те, що їй просто вона йшла попід дорогу в нашому напрямку.
Мгм.
Е, тому, мені здається, просто вона зреагувала на те, що було ближче. Я йду, я подивився на неї, е, перепитався, чи все добре, е, чи можемо ми йти далі. Вона сказала, да. І так на мене подивилася, як, ну, на такого чуть-чуть. Я такий поняв, йдемо на запобіжник і пішли далі. І все. І пару привалів. Е, самі, що саме цікаве, е, самі небезпечні ділянки е, по всьому маршруту е, пані Анна проходила з більшим ентузіазмом, чим ми. Чи може, то ми трошки на песимізмі? Я е, останні чотири місяці провів на позиції.
Мгм.
Е, і за цих чотири місяці сказати, що було плюс-мінус, то не сказати. Там повний трендець був. Е, дуже багато різних ситуацій. І, ну, знову ж таки, можливо, я на цьому песимізмі трошки, але з думкою вірою про те, що Боженька нас виведе, все добре буде. Но пані Анна і її розкази по дорозі, як вона розмінірувала еф пі вішки біля, біля свого підвалу, піднімала нам бойовий настрій всю дорогу просто. У нас тільки привал, що пані Анна пару розказів нам дала, ми фу-фу, все, йдемо.
Так перебіжками йшли, йшли. Відпочивали, понятне діло, курили.
Стан її задовільний, абсолютно нормальний.
Задаю. Який в неї місяць вагітності?
Ну, вже вона, по, з її слів, то двадцятого числа її рожать.